У фондах Педагогічного музею України зберігається унікальне видання тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року книга «Дошкільне виховання». У праці викладена концепція українського національного дитячого садка, яку розробила Софія Русова, фундаторка дошкільного виховання в Україні. Ще в юнацькі роки Софія Русова разом з сестрою відкрила в Києві один з перших в Україні дитячих садків для дітей. Відтоді її життя і діяльність були безпосередньо пов'язані із становленням українського дошкільного виховання. Вона була активним членом Фребелівського педагогічного товариства у Києві, викладала у Фребелівському педагогічному інституті, досліджувала проблеми виховання дітей дошкільного віку. За часів Української Народної Республіки Софія Русова очолювала департамент дошкільного виховання та позашкільної освіти Міністерства народної освіти У Ен Ер. Відповідаючи на гостру потребу часу, Софія Русова в короткий термін розробила концепцію українського національного дитячого садка, яка була викладена в її книгах «Дошкільне виховання» та «У дитячому садку». Праця «Дошкільне виховання» вийшла друком у місті Дніпрі, тоді Катеринославі, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, в час становлення української державності. Авторка починає книгу з таких слів: «Найдорожчий скарб у кожного народу – його діти, його молодь. І що свідоміше робиться громадянство, то з більшою увагою ставиться воно до виховання дітей, до забезпечення їм найкращих умов життя». У праці представлено чотирнадцять розділів, які охоплюють основні питання організації навчально-виховної роботи в дитячих садочках, зокрема, знання дитини, розвиток мови дитини, ручна праця, моральне виховання, естетичне виховання, підготовка садівниць. У розділі «Сучасні дитячі садки» Русова аналізує досвід роботи закордонних дитячих садків, а саме Франції, Англії, Бельгії, садки Монтессорі в Італії. Наскрізною ідеєю всієї праці «Дошкільне виховання», незалежно від розділу, є ідея виховання на національнім ґрунті. Національним духом має бути сповнене все, що оточує дитину в садочку, від мови вихователя до ручної праці вихованців. Ручна праця дітей – це ліплення з глини, плетіння з соломи, вишивання, художній розпис, хліборобство та інші ремесла, якими здавна володіють українці. Інші не менш важливі складові дошкільного виховання за Русовою – це індивідуальний підхід у вихованні, відповідність соціально-культурним вимогам часу та певна свобода закладів дошкільної освіти від урядових вимог. А найголовніша вимога до садівниць, тобто виховательок, окрім освіти, високої моральності та українського походження, це щира, глибока любов до дітей. Підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь більше з історії української освіти. У відео використані фотоматеріали з сайту «Локальна історія».